Коротше, М один C A T T B. Ва, це Абрамс, якому є просто усе, чого бояться фанатики Абрамса. Тут є автомат заряджання. Автомат заряджання на Абрамсі! Вау! Оце ви таке бачили? Ви таке бачили? Я особисто не бачив. Вау! Це щось нове! Просто всратись не піднятись! Абрамс з автоматом заряджання! Хоча я не знаю, чи є в ньому вишибні панелі, але вау! Автомат заряджання! Вау! Як? Як ще до появи Абрамс X? Як? Як? Само собою, що це не все. Окрім автоматику заряджання, е, тут також є сто сорокаміліметрова гладкоствольна гармата. І як тобі таке? Abrams X. Тому що це не ваші ось ці сто двадцять міліметрів. Це сильні сто сорок. Така гармата мала б забезпечити, ну, дійсно серйозне бронепробиття. Що прям так, ну, бум! Бум! Ворог знищений! Уа! І що цікаво, завдяки автоматику заряджання перезарядка мала б становити п'ять секунд на один постріл. І як вам таке? І це ще не все, тому що на C A T T B з'явилася ще й гідропневматична підвісочка. Уа! Само собою, що така підвісочка буде краще за ось цю стареньку торсіонну. По-перше, тому що вона забезпечує більш м'який хід, через що ваша стрільба на ходу буде набагато більш влучною. Ну і по-друге, за рахунок регульованого кліренсу, їзда по бездоріжжю буде набагато ефективніше. Але і це ще не все, тому що ось це ваш газотурбінний двигунчик, який стояв на звичайному Абрамсі, був замінений на дизельний двигун, який мав ще, наскільки я зрозумів, загальний блок з трансмісією, тобто ви могли його швидко бумс і замінити. Непогано, непогано, економніше набагато за ось ваш газотурбінний двигун. Abrams C A T T B, як воно жорстко звучить, ну прям Abrams C A T T B! Не можна так казати, ви що, горлянку порве? Окрім цього, тут була встановлена більш сучасна електроніка, яка дозволяла стежити за ціллю, вирівнювати всілякі ось ці ваші поправки на вітер, На крен. Коротше, більш краща електроніка для ведення вогню, само собою, тут була. Ну, це не була б нова машина від американців, якби ось цього всього тут не було. Я думаю, це вже і так всі розуміють, а? І ще чомусь на ньому просто величезна кількість оцих димових мортирок. Я не знаю, навіщо вони, але їх просто безліч. Ну, а стосовно броні інформації небагато, загалом то вона мала бути така сама, як в Абрамсі. Інформація лише про те, що броня даху була покращена через те, що ну вони бачили, які вже власне є протитанкові засоби, і покращили броню даху. Е, логічно. А, ну і через появу автомату заряджання, заряджаючого тут немає. Тут лише три члени екіпажу. Е, якось так. Ось такий він ваш C A T T B. Власне, нічого такого прям надзвичайно цікавого в ньому немає. Само собою, що він був би краще за Абрамс, тому що краща гармата, краща підвіска, більш функціональна та економічна силова установка, менше членів екіпажу, швидша е, швидкострільність, краща електроніка. Коротше, тупо кращий Абрамс або ж Абрамс на стероїдах. Але як воно було печально, в серію Abrams C A T T B не пішов. Плак, плак. Якось так, мої улюблені глядачі, у мене на цьому все. Переходьте до телеграму, щоб голосувати за техніку або не тільки техніку на огляд. Підписуйтесь на цей канал, тому що тут інколи проходять стріми. Дякую вам за увагу, дякую вам за перегляд, бережіть себе та Україну.